Курс на доступність: у Франківську зробили пониження ще на одній ділянці, а саме на вулиці Хіміків, 2-6. Тут спроєктували зручний з'їзд як для людей на кріслах колісних, так і для батьків з дитячими візками. З проханням зробити це до влади звернулася дружина загиблого героя Олена Неспяк. Жінка каже, саме це місце є одним із найпрохідніших у Пасічній, оскільки тут щодня рухається багато людей.
Тут були дуже некрасиві сходи, і ми вже, бачите, як виросли. І все ж таки нас почули, ми дуже попросили, щоб тут пройшла така рекреація, чи як сказати. Ми дуже дякуємо, що зараз саме такий вигляд, що саме так гарно, безпечно для дітей, з візочком, з велосипедом, чи просто пішки, чи для людей старшого віку, чи для людей на інвалідних візочках.
Посадовці запевняють, взялися виконувати звернення, як тільки його отримали.
В рамках виконання програми влаштування елементів доступності ми виконували тут роботи з благоустрою та відновлення покриття тротуару, а також відновили двоє сходів і зробили два пандуси, два пониження такі для зручності маломобільних верств населення. Загалом 2 місяці тут тривали роботи, як бачите, все в межах норми, навіть попри те, що тут є дуже великий перепад висот, нам вдалося дотриматися нормативів по пониженнях.
Ця ділянка є частиною великої програми доступності Івано-Франківська, над якою працював радник міського голови, ветеран російсько-української війни Юрій Гапончук. Адже сам особисто не зі слів знає, наскільки важлива доступність обраного маршруту.
Дану ділянку ми почали робити після звернення одної із жителів даної вулиці, так як має двох маленьких діточок, яких потрібно водити в школу, в садочок, і тут були дуже погані сходи в аварійному стані, по яких дуже було проблемно пересуватися. Розглянувши попередньо, ми прийняли рішення зробити дві сходові клітинки із пандусами, ну і так само зробити вже саме тротуарне покриття з тактильною плиткою і з усіма іншими роботами. Це все було виконано досить непогано. Ще потрібно допрацювати поручні на пандусах, на з'їздах і так само на сходах. Місцеві жителі, ну, якби задоволені, звичайно, тому що це зручність і вже немає ніякого болота і ям під ногами.
Це не перша ділянка, де вже провели такі роботи. Раніше зробили пониження від обласної лікарні до центру міста. Відремонтували ділянку на Старозамковій біля військової поліклініки, а також інші вулиці, які потребували першочергової доступності для всіх верств населення.
Ще зараз роботи доробляються, перили зробляться, зробиться водовідведення і, в принципі, цей кусок буде зроблений.
Дякую підрядникам, які дуже в такий оперативний час зробили, але насправді найбільше вдячний нашим воїнам. Завдяки ним ми маємо український Франківський. Ми сьогодні дослуховуємося до родин загиблих і до наших військових, які втратили кінцівки на цій страшній війні.
Доступними вдалося зробити й чимало пішохідних переходів у різних мікрорайонах міста. І на цьому роботи не припиняються. Віталія Куч, Андрій Гаргара, телеканал 402.